Вітаю, дорогенькі, на своєму каналі Елеонора Таро 2. Звати мене пані Елеонора. Я займаюся таро-розкладами, відливочками на воску. Індивідуально також, хто хоче індивідуальний таро-розклад, консультацію або відливочку, пишіть у Viber або Telegram, які будуть вказані під відео. Під кожним відео я даю. Так, тепер давайте будемо дивитись ваші на сьогодні які події. По-перше, відільємо якісь негаразди ваші у відливку, і хай воск запечатає. Ох, які хтось з кимось буде родичатись. Ну, у вас, дивіться, ви ще не встигли виповнити одну якусь роботу, вам уже навантажують іншу. Це так вам після свят чи що так пішло? Угу. Хтось капелюха якогось <laughs> придбає гарно такого, знаєте, дівчата, як ото така капелюшка гарна буде пасувати вам. Ще й з чимось, з якою-то прикрасою на капелюсі. Зараз, можливо, це якийсь такий навіть народний, можливо, щось таке з традиційних, можливо, українських традиційних таких головних уборів. Так, швидко якісь події будуть розвертатися, ви навіть не будете уявляти, як з тим всім впоратися зразу. Так, чобіток, це все, і багато буде роботи в когось, але і надходження будуть, але трохи згодом, не зразу. Тобто роботи багато, робити, робити, а оплата не те, що відкладається, ну так, десь за декілька тижнів, так бачу. Так, над кимось парасолька, можливо, така погода, можливо, що захист є на вас, захист. Хтось вас захищає, навіть якщо ви не відчуваєте, завжди звертайтесь до янгола-охоронця, і вони завжди зазвичай охороняють всіх. Просто що Не забувати, що вони є. Якщо, звісно ж, ви в чомусь розгнівали Всесвіт, так, то це важче. Янгол-охоронець покидає лише ту людину, яка, ні, не яка покидає цей світ, а яка розгнівала Всесвіт, розгнівала небеса своєю злістю, якоюсь деспотичністю і страшними вчинками якимись несуразними, які на землі можуть робитися. То таких людей, звісно, що янголи-охоронці покидають. Ось я вже бачу, що хтось звертається до своїх, до вищої сили, до янголів-охоронців. Хтось кудись прямо біжить, стрімглав. Але тут і таке, як, вибачте, чортенятко з двома ріжками. Так, воно щось навіть пропонує вам, але варто замислитись над самою пропозицією, так. Бо такі іноді пропозиції можуть якийсь лукавий такий, знаєте, підтекст мати. Тож, щоб не попастися на якісь уловки хитрі чиїсь, варто завжди замислюватись. Так, я дивлюся. Мене, щоб потім перевернути, мені потрібно взяти ці. Так, відволіклася і трошки з потоку. Бачу гарні звістки якісь приємні для вас отримаєте. Чомусь будете радіти, немов дитина прямо. А в когось і народиться дитинка, або порадують просто діти. Бачу, дитинка сидить, бавиться, і ваша душа радіє. Так, в когось якісь відбудуться вже зовсім скоро якісь доленосні події. Так, хтось навіть танцювати буде. Або ви займаєтесь танцями, або у вас якийсь такий настрій, що вам <laughs> хочеться танцювати. Можливо, отримаєте якесь повідомлення від дорогої людини. Так, бачу, цепля таке. В чомусь ви будете таким початківцем, щось починати нове будете, відчувати себе ще геть таким новачком.
Але набудете досвіду, будете більш впевнено відчувати себе. Так, відливається чорного багато, я потім покажу. Це значить, що терапевтичний ефект, хай з макушки, з маківки вашої і до п'ят, до самих іде процес вичищення. Якщо в когось хворобливі якісь стани, недомагання, не дай Боже, які поранення, то хай виліковуються швидше. Хай вогонь допомагає. Взагалі тут три стихії, стихію землі не додала. Я присиплю сіллю. По-перше, це елемент буде вичищення. По-друге, це стихія землі буде. Це я зроблю, коли вже чорного почало литися дуже багато. Відливається все чорне, негативне, що є на вас. Якщо заздрісники якісь вам заздрять або недоброзичливці, хай цю відливочку відійдуть. Так, і пішов чорний-чорний дим. Угу. Так, я підсолю воду, щоб ще більше вичищувальний момент був. До речі, хотіла також окремим відео робити, хто хоче схуднути, позбавитись зайвої ваги, бо я розумію, що за свята, можливо, хтось і набув цієї зайвої ваги. Так, у мене є така трава, увесь склад я не буду казати, але ну, там є спориш, наприклад, так? Є екстракт ананасу, але це не головні інгредієнти, є таємничий інгредієнт, всі не скажу. Це мій особистий такий збір, збірка, підбірка така трав. Хто вважає, що не діє на відстані, так для вас не діє. Хто вважає, що так діє і на відстані, ви це відчуєте, ви зрозумієте, про що я кажу. На відстані діє все, у що ми віримо. Якщо ми віримо в те, що відбувається певний процес, то він дійсно відбувається. Потрібно вірити в те, що вам Слово таке, ну, вигідно, не дуже приємне, да, мабуть. Але ж чому ні? Потрібно вірити в те, що вам вигідно, в те, що вам приємно, в те, що вам потрібно. От в це, якщо ви вірите, це заходить в ваше життя. Ми лише підсилюємо чотирма тут стихіями, так, води, вогню, землі і повітря. Чому повітря? Бо тут, по-перше, аромалампа в мене працює, по-друге, я запалювала арома паличку. От, і дивіться, які в нас тут діють масла, ялівець, евкаліпт. Так, це взагалі аромат вдачі. Ну, тобто я в аромалампу капаю, і воно поширює нам і складає нам елемент повітря. Тут повітря – це те, що ми можемо вдихати. Так, лаванда також. Ще й заспокоює. Так, ох, черні відлилося дуже багато. Ай, і навіть обожглася вже. Угу. Так, добре, дякуємо. Попрацювала, комусь потрібно навіть ще індивідуально, бо тут черні багато. Щоб я не була голословною, зараз я вам покажу, про що я вам розказую. Ну, навіть так на камеру не відіб'є, але подивіться, подивіться, скільки чорного. Давайте подивимось, що ми бачимо. Я так на камеру, як показувала, сидить, наче жіночка засмучена, да? Давайте я вам покажу, і ви зрозумієте, про що я. Що ви бачите? Пишіть в коментарях. Я бачу, наче сидить жіночка засмучена, голову опустила, ось в неї покрита такою чи косинкою, чи чимось голова. Хай оцей сум весь залишиться лише у відливці. Так, не знаю, над чим вона тут сумує, але на щось вона дивиться з опущеною головою. Так, що ще я тут бачу? Ну, ви знаєте, бачу якогось щура, якому капець. Якомусь щуру капець. Ну, то й добре. Щури завжди асоціювалися зі зрадниками, зрадницями, щоб вони Якомога менше було їх в нашому житті, краще, щоб взагалі не було. Ні на території нашої держави, ні в наших сім'ях. Тож, хай їх взагалі не буде. Тут відлилось багато таких яких-то вдарів, які хтось недоброзичливці були, хтось бажав не дуже хорошого. Так, бачу, якась дитинка буде радіти тут у вас. Я ж вже за дитинку й казала, хтось буде дуже радісний, чи ви порадуєте своїх діточок, у кого особливо такі невеликого віку. Так, поєднання якесь бачу. Чоловік і жінка. Але ж тут так, чоловік як главенство, дивіться, щоб не геть на голові він не гарцював у вас, бо тут є така трохи тенденція. Тож, пишіть, мої любі, коментуйте, ставте вподобайки, пальчик вгору. Я вас всіх люблю. Замовляйте індивідуальні також розклади. Пишіть для цього Viber або Telegram. Номер буде вказано під цим відео. Пока-пока.